Перша у Заводському районі і п'ята у Запоріжжі підземна школа приймає учнів.
Weihnachten und Ferien waren das, Запоріжжя, also unser erstes Projekt in der fünften Klasse.
За півроку звели укриття, в якому одночасно можуть перебувати чотириста дітей та більше півсотні вчителів та інших працівників закладу.
Я уявляла, що тут буде гарно, модерн, все таке, але навіть не уявляла, що настільки гарно.
В укритті учні завершують навчальний рік, можуть надолужити втрачені знання та готуватись до ен ем те.
Це така атмосфера, просто не передати словами, як насправді я сумувала, виходить, за цією атмосферою, за тим, щоб отак сидіти з однокласниками і однокласницями, відповідати на уроці, щоб бачити оце ось всіх в реальному житті.
Деякі родини школярів спеціально повернулись з-за кордону, аби піти на очне навчання.
В першому класі я вчилася в Німеччині, а потім я переїхала в свою рідну країну. Тут так дуже гарно і на онлайн. Дуже я рада, що відкрилася вона.
Згодом навчатись у цій підземній школі зможуть й учні з сусідніх закладів.
У нас поряд ще дві школи і дитячий садок буквально там за школою. Якщо у нас буде можливість, то все це організувати додатково для учнів інших шкіл і на, ну, для садочка теж. Все це буде далі опрацьовано, продумано.
Під час тривог підземна школа також є укриттям для місцевих жителів.